Мешканці вулиці Кропивницького звернулись до міської влади по допомогу. Після дощів їхня вулиця перетворюється на справжнє болото. Вода заливає двори, а транспорт просто не може проїхати. В п'ятницю на місце виїхала комісія з питань житлово-комунального господарства.
У нас тут, зрозумійте правильно, було просто море. Вся вода текла в двір. Во дворі все змивало. Це вже.
Ну, як розумію я, то не тільки в ваш двір, но і до сусідів, і до сусідів.
Ну так, да, вот. Оце в нас два дома, які, які, да,
Да, то що не один двір, а много дворів, які залежать від того, що тут є така велика калюжа.
Не пройти, не скору помощь не визвати, не таксі, береш таксі, воно останавливається.
Скора помощь тут останавливается.
Крім того, від такої ситуації страждають будинки. Мешканці розповідають, що автівки, намагаючись проїхати залитою вулицею, впритул притискаються до дворів, що вже вплинуло на фундамент будинків.
Була зроблена виїзна комісія, зроблено обращення до директора, да, директора МЦ «Благоустрій» і прийнято рішення для того, щоб зробити цю дорогу.
Виїзна комісія. МЦ Благоустрій.
Цю вулицю ми вже, ну, мабуть, вже разів 20 робимо. Це проблемні вулиці. У нас тут, я не знаю, треба капітальний ремонт робити, або що. За те, що як дощ, так і проблеми, як дощ, так і проблеми.
Водій грейдеру підтверджує, що проблема не лише на Кропивницького. Схожі ситуації на інших вулицях, таких як Міцкевича та Тираспольська. Місто намагається вирішити ситуацію, проте капітальний ремонт в умовах воєнного стану поки що неможливий.
До нас звернулася жителька з підписами мешканців вулиці Кропивницького з проблемою, що після дощу в них виникає велика калюжа, яка заважає проїзду транспорту, проходу мешканців вулиці, пішоходів. Ми звернулися до керівництва благоустрія, щоб виїхав грейдер на цю вулицю і спланував і вирішить це питання. Хотілося б відремонтувати капітально цю вулицю і всі вулиці, які знаходяться в такому стані, але на теперішній час в місті не достатньо бюджетних коштів. Тому я дуже сподіваюся на те, що після війни ми повернемося до цих проблем і вирішимо їх.
Міський центр благоустрій регулярно відпрацьовує заявки, що надходять через кол-центр, демонструючи увагу до потреб мешканців навіть у скрутні часи.
Як кажуть депутати, ці питання не залишаються поза їхньою увагою та сподіваються, що після перемоги зможуть повернутись до їх повного вирішення. Хоча капітальні ремонти і відкладаються через воєнний стан, тимчасові заходи таки допомагають розв'язувати нагальні проблеми. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.